Після війни в Галлії Цезар мав повернутись до Риму, розпустивши військо. Замість цього він повів армію на Рим, розпочавши громадянську війну. На той час перевагу в Сенаті мала партія оптиматів, а Цезар належав до іншої партії популярів. Оптиматам не подобалась зростаюча популярність Цезаря, та вони хотіли віддати його під суд за його зловживання владою під час війни в Галлії, зокрема за несправедливу за римськими поняттями війну проти германського вождя Ареовіста. У разі засудження Цезарю загрожувало вигнання або навіть смертна кара. Поки він займав посаду проконсула, він не підлягав суду, але повернувшись до Риму, він став би цивільною особою. Цезар відправив листа до Сенату та попросив дозволити балотуватися на посаду консула in absentia, тобто не знаходячись в Римі. Це б дозволило Цезарю стати консулом та знову уникнути суду. Але Сенат відмовив та зажадав, щоб Цезар розпустив військо. Після цього Цезар вирішив, що виходу в нього немає, та разом з військом перейшов Рубікон.